Так, і що, привіт всім, хто мене знає, хто не знає, дивіться, де ми стали на парковочку. То маємо такі о- описи. Хто хоче, може собі подивитися. Ну, класно. Погода сьогодні не, не суперова така, як все. Десь там внизу є озеро. Чувак пішов знімати щось. То розказуємо, що ми маємо. Так, давайте. Ось така парковочка. Тут ми стали собі. О, коротше, давайте ще подивимося, що тут у нас є. Тут одне, тут друге, тут отаке понаписано. Які тут гори, яка висота. Круто, хтось воду забув. Коротше, такі то приключення. От. А ми вже їдемо далі до Калгарі.